Всім доброго дня суток. Будемо наносити травертін на такий от коридор, він невеличкий. Але зробимо його в стилі такий травертін антік-декор. Мармуріну, але будемо його продирати і фарбувати такий пісочний, пісочний колір. Зараз малярка проклеєна. Приступаємо до грунтовки. Перший етап нанесення декоративної штукатурки грунтуємо грунтовкою кварцевим піском, називається Stripe Woods". Ну, Загалом грунтовка з Піском зчіплюється, щоб була дуже добра адгезія, щоб добре так чіплялася штукатурка Antique Decour Maxi до поверхні, тому що зараз поверхня геть така в пилюці. Грунтовка наша висохла. Загрунтували З кварцевим піском. Тут от Видно, що отакі от, от... шерховаті стіни спеціально для того, щоб чіплявся наш мармарин. Грунтували, як завжди, страйпуц і наносимо мармарін максі колір Є 5,31. Отже, пішов процес нанесення. Тут грунтовка, а тут нанесено. Воно ще поки сире, а коли підсихає, ми його продираємо і робимо травертіну. От Зараз, власне, так от. Денне світло, можливо, краще буде видно. Коли підсихає, його треба продирати боком шпателя. Ну, зараз, власне, покажемо. Ось така картинка, вона зараз поки підсихає, а потім ще будемо фарбувати лазурю, щоб ще більше виділити оціби тріщини чи як імітацію, що Травертин різав станок. Ну, ось наша штукатурка висохла, ми її нанесли, продерли характерним методом, який вам показували. Зараз вона виглядає ось так. Ну, власне, на цьому етапі її можна і залишити, вона теж гарно виглядає. Але люди хочуть ще більше виділити оці, цю продертість і хочуть, щоб експлуатація була дуже міцна. Для того ми покриваємо лазур'ю. Значить, оцей колір самого мармаріну Є531. А лазурь ми беремо темнішу. Слідуючий колір за цим темніший. Є 5,32. Щітками наносимо. І знімаємо шкрібком для машини або, або можна пластмасовим шкрібком, а можна шпателем залізним здирати. Ну, власне, рештки знімати хто, хто чим гаразд, кому як. Кому як удобно. Лазур розводимо з водою на відсотків 20, так сміло. Вона буде рідша, буде легше наноситися буде зручніша в роботі. Лазур е 532 темніша на один тон за мармарин. і фарбуємо тісно щіткою Від кута до кута. Якщо почали стіну, проходите все і от такою стяжечкою ми збираємо це все рештки. Збере. Ось роботу закінчили, але повторимо, що ми робили. Тут грунтовка. Перший етап. Нанесення ґрунтовки з кварцевим піском. Ось вона проглядається на откосові. Далі наноситься, власне, сам мармарін, сама фактура. Це вже другий етап, коли грунтовка висохне. Наноситься мармарін і так характерно продирається. Це в один шар. Це відносно дешевий такий варіант. Можна наносити в два шари, тоді оці борозди будуть більше, ну, більш такі глибші, більш такі вираженіші. Ну, але Це дорожче, тому що треба два шари наложувати. Третій етап це фарбування лазурю. Можна лаком, це ще буде дешевше, але ну, лаком не дуже вигідно. Лак погано так лягає, він пересихає, і я б би робити лазур'ю. Наноситься лазурь і потім відповідно протирається шпателем, вершки знімається, можна мочалкою, хто як любить. Я тут так прикинув, все разом за метр квадратний по матеріалу виходить 130 гривень. А що виходить на вигляд, дивіться самі. От власне все. Всім хай щастить. До нових зустрічей!